Старший сержант Борода, вітаю вас дуже.
Навзаєм.
Ви нещодавно були нагороджені командуванням бригади, вас нагородили. За що саме?
За зразкову службу.
Чим нагородили?
Орден за зразкову службу. Як він називається точно?
Неважливо.
Неважливо, абсолютно.
Але ми з вами мали нагоду зустрічатися за багатьох ситуаціях.
518.
От саме я про це і хотів запитати. Ваша служба тоді, коли починався харківський наступ, і розвідка виконала дуже важливу роботу. Було два штурми Байрака. Перший не вдалий, другий був більш вдалий. Чому вдалося, на вашу думку, другий раз прорвати позиції росіян?
Тому що ми перший раз вскрили всі повністю позиції. От і з цього часу вже знали їхні позиції і їхню вогневу змогу. Ну, але другий раз було.
Можете пам'ятати цей ранок якраз тоді? Це було якраз 7 числа, це все починалося, вересня.
Да.
Де були ви тоді зі своїми побратимами?
Якраз бігли за танками. Одні з перших.
Угу. А яку з позицій ви штурмували? Пітер чи Москву тоді?
Ні, ми заходили прямо в Байрак.
Прямо в Байрак заходили вже.
Да. Да.
Тобто там це вже була позиція Пітера їхня тоді ближче.
Ну, на той час я ще не знав. Ми не знали ще, що це Пітер.
Да, це вже... Ну, ми не знали, але потім з'ясували, що це був саме Пітер.
Да.
І там стояла Калінінградська морська піхота. Чому вони виявилися не готовими до цього тоді, до нашого штурму?
Ну, вони точно не очікували, що так в лоб. І вони думали, що нас почали вже шкрити всім, що було, і вертольотами.
Угу.
Але ж ми ж не відходили. Ми весь день до самого вечора, до 11 години ми ще відійшли вечора. Це, блядь, 7 ранку до вечора.
Чи з вами був тоді Ворон, от, СПГшник, який загинув? Чи ви це, чи при вас це було?
Я не пам'ятаю його того ворона. Один з воронів був, але це не цей.
Не цей, це був другий.
Ні, це був другий. З нами був туман.
Угу.
Якраз, ну, прямо так, як я з вами стою.
Угу. Угу. Угу.
У нас було тоді дуже багато трьохсотих, двохсотих.
Багато хороших хлопців загинуло тоді.
Потім, якраз коли переправилися через річку, противник почав дуже швидко відступати. Почалася зачистка. Ну, от якраз населених пунктів.
Це вже другий.
Це вже другий, да, це вже другий штурм.
Да, це вже другий.
І почався, коли вони почали відступати, розвідка якраз заходила на зачистку. Ми якраз теж це все бачили з вами. Як розвідка діє зараз в умовах дуже щільного мінування, дуже щільних позицій, які росіяни набудували? Як вам вдається виконувати завдання за таких умов?
Ну, коли вдається пройти, зокрема, я йду перший, маю трохи досвіду. Крайній раз ми ходили по вихід назад, то у нас хлопчина 300 на Пеменці. Ще через один рік теж був 300-й сапер. Ну, тут таке не вгадаєш, трохи досвіду і трохи фарту.
Ну, як завжди, без фарту воно не буває.
По-іншому ніяк, ніяк. Заміновано просто.
Що противник зараз використовує? Чи є у них принципово нові міни, ніж ті, які були ще рік тому?
Ні, ПМН-2, ПМН-4. Я чув зараз, вони почали використовувати систему «Охота». Це такі сейсмічні міни.
Да, які діють
Да,
на натискання ґрунту.
та, оце таке саме.
Угу.
А так, МОН-100, МОН-50. Ну, зокрема, проти піхотні. Розтяжки вони вже не ставлять фактично. І дистанційне замінування.
Так.
І фугасні противотанкові, от зараз, зокрема, на нашому направленні їх є багато. Вони з таймером ходимо, вони взриваються поруч.
Угу.
З інженеркою в них все гаразд.
Ну, як і було, в принципі.
Да.
Чи маєте зараз нове свіже поповнення військовослужбовців?
Та є декілька чоловік, от якраз зараз от прийшли хлопці з полігону, тренуємо їх.
Як вони взагалі себе поводять? Чи вони готові вже?
50-50. Ну, трошечки часу і буде все нормально.
Буде норм.
Так, вони ж прийшли в такий підрозділ, що треба працювати. Місяць часу і буде все гаразд.
Ви вже як наставник для молоді, людина, яка пройшла, командир, можете сформулювати, от що має бути в людині, навіть без досвіду на війні, для того, щоб він зміг стати гарним розвідником?
Та я командир першого відділення.
Які от ключові професійні і людські якості мають бути в ній?
Людські бажання і патріотизм, а решта все перекладеться. Ми поможемо, і, зокрема, командири, і люди з досвідом, таких є в нас багато. І все буде гаразд. Бажання і патріотизм.
Оскільки ви маєте безпосередній контакт з ворогом, в тому числі і з їхніми полоненими, що можете сказати про мотивацію російської армії?
Ноль мотивації.
Чого вони тут?
Не мотивовані.
Нема досі.
Вони, вибачте, за мати, вкрасти, надурити. І це все вивезти додому, лишитися живими. Це показує і ще з народичів, як ми знаходили їхні, блін, схорони з холодильниками, з телевізорами, замасковані краще, ніж БК. Ми заходимо, БК лежить, а холодильники і телевізори запаковані, ну, заховані так, що не видно. Так же саме і в машинах у них поверх лежить все.
Das ist fantastisch.
Ну, їм то більше треба, блін. Ну, такі.
У них дуже багато конфліктів всередині між вихідцями з різних регіонів.
Я думаю, так.
Кого вони, як правило, найбільше не люблять? Ну, як правило, у них є конфлікти вихідців з Північного Кавказу, яких всі не люблять, і ти їх, в свою чергу, теж.
Ну, це 100%. Ну, і між зеками вони зараз теж. Да.
Хто з росіян з підрозділів, з якими вам доводилося воювати, були підготовлені і озброєні краще?
Я не знаю точно, ну, морська піхота.
Угу. Це де було?
Вони такі досить.
Де ви з ними стикнулися?
Народ цьому Бударки.
Угу.
Коли вони наших, ми якраз були зайшли, і вони дуже грамотно це все зробили. І пішли, і замінували нам.
Угу.
Це ми ось якраз з лейтенантом були. Тоді, на жаль, двох вкрали, одного вбили і замінували. Ну, вони так грамотно, дуже-дуже, блін, швидко і. Ну нічого.
Але зараз таких підготовлених військовослужбовців у росіян все менше.
Чим раз, тим менше. Да.
Їх менше, менше, менше.
Да. І навіть по інтенсивності заходу ДРГ, іменно таких підготовлених.
Да, да.
От багато вже з хлопцями розмовляю на ті теми, вже нема такого.
Угу.
Вони можуть підійти, просто накошмарити і зразу відкатуються назад.
Угу.
Тобі ж не вступають такі, щоб захопити там.
Ну, зараз ми стикнулися, що росіяни на кордоні п'яні під'їжджають на моторолерах, кричать, значить, там, до наших позицій і тікають. Ну, таке ребячество.
Ну, можливо, не знаю, за наше спостереження, наприклад, якщо приходить неділя, видно, командирів нема, оце вони собі таке дозволяють.
Чого це?
От крайньої неділі ми це спостерігали. Там гай-ла-ла, в трусах, машина поперек, двері відкриті.
Чи у вас буде бажання, Борода, потім, коли вже закінчиться війна, приїхати в ті місця, де ви воювали, які ви звільняли? Чи ви хочете все це забути і не бачити?
В мене є мрія.
Да?
Так.
Яка? Поділіться.
Зайнятися після війни, після перемоги розмінуванням. Більше нічого не вмію робити. І не хочеться.
Це благородна справа, хоча й небезпечна.
Та, от зараз Маю закінчити курси і буду цим займатися.
Слухайте, ну це прекрасно. Я якраз вас випередив.
Бо мене це мрія вже давно, ще з 15-го року. В 17-му році я мав йти на курси в Кам'янець-Подільський, але був вже знову поранений і пропали курси. І цього разу в мене все має вийти.
Ну що, я вам можу тільки побажати воєнної удачі і нових нагород за ваші подвиги.
Дякую.
Дякую.
Дякую.